Кажуть, війни точилися за золото, але всередині чотирнадцятого століття Європа воювала за шафран. Під час Чорної смерті, пандемії чуми, що спустошила Європу між тисяча триста сорок шостим і тисяча триста п'ятдесят третім роками, шафран вважали ліками. Його настої пили, ним лікували рани і навіть намагалися відігнати хворобу ароматом. Місто Базель, нині Швейцарія, замовило велику партію шафрону з Персії. Та на підходах до міста австрійські дворяни, пов'язані з домом Габсбургів, пере-, перехопили караван приблизно чотириста кілограмів пряності. Це спричинило збройний конфлікт між єпископом Базеля та австрійською знаттю, який згодом увійшов в історію під назвою Шафранова війна. Зрештою, вантаж повернули, але єпископ мусив заплатити великий викуп. Як зазначає Wenger, автор наукової статті History of Saffron дві тисячі двадцять другого року, це був один із перших задокументованих конфліктів, спричинених через спецію. Слово «війна», звісно, тут умовне, це не було масштабне побоїще, а коротке, але символічне протистояння. За пряність, яка вартувала дорожче за золото. Підписуйтесь, щоб дізнатися, як спеції змінювали історію.